Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі! Минулого разу ми говорили і будемо нині продовжувати про історію того Богом вибраного народу, якого Господь вибрав, один народ, щоб через нього, щоб через нього, як говорить пророцтво, були благословені всі племена землі. Закінчили ми е, пророком Мойсеєм, котрий е, вивів той народ з єгипетської землі, з дому неволі. Псалом нам каже, що єгиптяни то були нащадки Хама, сина Ноя, котрий був, котрий згрішив проти Ноя, і його старший син Ханаан був проклятий Богом. Та ото єгиптяни, то нащадки ніби Хама. Каже нам Святе Письмо, <clears throat> ось і Мойсей вивів народ з цієї неволі єгипетської, а, і не ввійшов в землю обіцяну. Я говорив, що помер у віці сто двадцять років на горі Нево або Небо. Та і ввів вже народ, великий народ, приблизно два мільйони чоловік, шістсот тисяч війська, та ввів в землю обіцяну Ісус Навин. Ну, як знаємо, що корінні жителі тої ханаанської землі не хотіли так просто віддавати свою землю, і тому здобували цю землю військовою силою. І, відповідно, так легко не було, і ще триста років практично тривала боротьба з ворогами. <clears throat> І ось була, був наказ Божий, щоб всіх тих ідолопоклонників, що жили в тій землі, треба було винищити. Але так не сталося, і корінні жителі цієї ханаанської землі залишилися жити там як слуги, але залишилися жити поміж євреями практично цілий час вже, як навіть і земля була завойована. Ця боротьба тривала з тисяча чотириста п'ятдесятого по тисяча сотий рік до Ісуса Христа. Ісус Навин поділив землю між дванадцятьма колінами Ізраїля. Боротьбу після Ісуса Навина, боротьбу з ворогами очолювали судді Гедеон, Єфта, Самсон, Самуїл і інші. Тобто народ, як ми вже казали, був схильний до ідолопоклонства. Ті корінні народи лишилися, вони піддалися під владу ізраїльтян і лишилися жити між ними. Але так як ізраїльтяни були схильні до ідолопоклонства, то вони переймали е, віри, віру тих народів, е, які жили, е, яких вони мали завоювати і навернути до правдивої віри, а сталося навпаки. Е, вони переймали ті, тих богів, яким поклонялися ті народи е, е, землі Ханаан. Е, ось. І тоді Господь насилав ворогів. Як я вже казав, виховний аспект, щоб навернулися знов до Бога. І ось вороги приходили, народ навертався, і тоді треба було ворогів що? Виганяти. І отими, то Господь обрав так званих суддів, оцей Гедеон, Єфта, Самсон, Самуїл. Вони робили ось ці речі, вони очолювали народ на боротьбу з ворогами, і вороги потім втікали від, від ніби, військ, ніби військових тих, які виступали, військової сили, на чолі яких виступали оті судді. Пізніше народ сам захотів царя.
Уявіть собі. Тобто народ не, не, не мав вдячності до Бога. Попри ті всі чуда, попри той весь провід, який він, народ мав від Бога, вони не були вдячні. Бо якби були вдячні, то би не хотіли царя. Бог був їхнім царем, а вони захотіли що? Земного царя. Вірніше, це можна трактувати як таку, що? Невдячність до Бога. Е, і, але що, Господь все одно каже, хочете царя, буде вам цар. <clears throat> Останній пророк, останній суддя і пророк Самуїл вмовляв народ. Та нехай Бог далі, каже, керує. Що вам було погано, коли Бог керував? Е, народ казав, ні, хочемо царя і все, і крапка. І ось першим хочете, і каже Господь, то поставимо царя. І першим царем був Саул. Другим був Давид. Третім був Соломон. Це відбувалося практично, царя поставили в тисяча сотому році, і практично Саул, Давид, Соломон, у тих три царі було царство неподілене, та вони практично правили десь приблизно сто двадцять п'ять років, три, три, три царі правило перед Христом. Саул відступив від Бога, перший цар відступив від Бога. Як це сталося? Це сталося так, що Саул так само воював з ворогами, бо час від часу вороги нападали на цю землю, на, на царство Саула. І він воював. І от була Господня така воля, щоб ідолопоклонне місто, яке виступило проти царя, треба було все знищити. Ось. А Саул не послухав. І найкращу здобич взяв і не, і не знищив. Та. І тоді Господь послав до того царя Саула пророка і останнього суддю Самуїла, і щоб той його напоумив. І каже, Саул до нього промовив, каже, що ти зробив? А той почав оправдовуватися, каже, я хотів оце е, краще щось взяти, щоб принести жертву Господеві. А е, Саул, Самуїл йому каже, ну, То ти спротивився Богові. Через те, що ти спротивився Богові, така жертва Богові що? Не потрібна. Треба, що Господь сказав, треба виконувати до кінця. І дуже цікаві були слова е, Самуїла, що каже, непослух Богові, е, він прирівнює до, е, до магії. До магії і до чародійства. Оце він е, говорить, це е, перша книга е, Самуїла, по-моєму, дев'ятнадцята глава, там оце говориться. Е, хто собі захоче, може почитати. Е, коли е, Самуїл говорить ті слова, каже, непослух Богові, сваволя, це є гріх чародійства, це є магія. І за те, що ти не послухав Бога, царство від тебе буде забране. І так воно і сталося. Другим царем був Давид, котрий котрий вів практично ціле своє життя воював. Так само вів, як називається, Божі війни. Амінь. Слава Ісусу Христу!